Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Залив кімнату легкозаймистою речовиною і підпалив. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Сьогодні розпочався Страсний тиждень, а з ним і період найсуворішого посту. Художник Євген Пілюгін провів мистецький майстер-клас для відвідувачів Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського. А тепер про це та інше більш докладно. Масштабна загальноміська толока прокотилася цими вихідними Полтавою. Скільки містян долучилося до прибирання, яке організовували у рамках двомісячника чистоти, та на яких саме локаціях наводили лад, розповідаємо у сюжеті.
Загальноміська толока відбулася у Полтаві дванадцятого квітня. Організували її в рамках двомісячника чистоти. Небайдужі містяни прибрали території на кількох локаціях, серед яких зелене серце міста – Полтавський дендропарк.
Ми проводимо велику полтавську толоку на території Полтавського дендропарку, але крім цього ще по всім локаціям міста сьогодні проходять прибирання. Але концентрація тут, тому що це така досить велика локація, де можна відпочити, поспілкуватися, поєднатися з природою. Можна отримати перчатки, отримати пакет для сміття. Потім це сміття можна поміняти на спеціальні призи. У нас там стоять, он, бачите, тисячу спеціальних призів.
Проте учасники толоки прибрали сміття не лише в дендропарку, а й в узліссі напроти центрального входу до нього. Крім цього, розчистили від сухостою бузковий гай.
Ми надали всі інструменти для того, щоб прибрати цю територію. Мішки, перчатки, де потрібно, бензопили. Дуже всім вдячні, що завітали, що допомогли прибрати територію.
Але не тільки працювали, а ще й розважалися та пригощалися. Ініціатори акції влаштували для всіх частування та розважальні локації.
Уже почалися спортивні змагання, майстер-класи різноманітні. І в кінці буде смачна польова каша і полтавські галушки. Як же ж без галушок?
Подружка сказала, що буде суботник, ну, толока. І ми вирішили підтримати, допомогти поубирати. Прийшли подихати свіжим повітрям, поубирати, зарядитися енергією. І взагалі нам це подобається.
Такі прибирання гуртом – гарна нагода переключитися самому та прищепити дітям свідому екологічну позицію, особливо якщо це перша толока в їхньому житті, каже полтавка Олена.
Щоб прививати дітям е, любов до активного способу життя і соціальну відповідальність.
Загалом масштабна толока у Полтавському дендропарку зібрала близько двох тисяч учасників.
Наразі це досить важливо. Про місто повинні дбати абсолютно усі жителі. І ми сьогодні працюємо, ну, із задоволенням, тому що розуміємо досить важливу свою роль.
І якщо ми після цього будемо зберігати порядок, то наша Полтава буде ще більшою красунею.
Крім дендропарку, весняне прибирання охопило й прирічковий парк, вулиці Небесної Сотні та Соборності, парк Скорботної матері, схили біля Білої альтанки та Пушкарівського ставка, а також ботанічний заказник Гришків ліс, де розчистили понад дванадцять тисяч метрів квадратних зеленої зони. Під час масштабної толоки у Полтаві вивезли понад двісті кубометрів сміття. Було зібрано і гроші на потреби військових.
Залив кімнату легкозаймистою речовиною і підпалив. Подія сталася тринадцятого квітня близько двадцять першої години у селищі Котельва в одному із приватних домогосподарств. Чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, який там проживає, затримали. Він та його родич п'ятдесят четвертого року народження, власник господарства, змогли самостійно залишити приміщення. Рятувальники загасили пожежу. Обійшлося без постраждалих. Тим часом правоохоронці розпочали кримінальне провадження, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та йому е, вирішується питання щодо повідомлення про підозру і обрання запобіжного заходу. А слідчим підрозділом е, за процесуального керівництва Котелевського відділу Диканської окружної прокуратури е, розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Досудове розслідування триває.
Побачили клуби диму із сусідського будинку, а на веранді знайшли непритомним чоловіка. В селі Яреське Миргородського району тринадцятого квітня о сьомій годині ранку сталася пожежа. Сусіди винесли чоловіка на свіже повітря та зателефонували рятувальникам, розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко.
На місце події було направлено чергове відділення третього державного пожежно-рятувального поста. Через сильне задимлення всередині приміщення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Унаслідок пожежі було знищено диван, пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та на площі близько десять квадратних метрів. Вогонь вдалося локалізувати, що дозволило врятувати будинок від подальшого знищення. Ймовірною причиною займання стала необережність під час куріння. Постраждалого з опіками та отруєннями продуктами горіння госпіталізовано.
З чотирнадцятого квітня розпочався Страсний тиждень або по-церковному Страсна седмиця. Це останні дні перед Великоднем, коли особливо слід готувати себе та своє господарство до святкування Воскресіння Господнього. Чому потрібно дотримуватися найсуворішого посту, починаючи саме з цього дня? Та які народні прикмети пов'язані із Великим понеділком, розкаже Іванна Дімова.
З чотирнадцятого квітня розпочався останній і найважливіший тиждень перед Великоднем. Це особливий період, коли віряни готуються до Воскресіння Господнього. Тепла погода в Великий понеділок, як от сьогодні, спрадавна була гарною прикметою, розповідає завідувач етнографічного відділу Полтавського краєзнавчого музею Марія Пісцова.
У Великий понеділок говорили: сонячний день, сита зима. В цей день вважалося, все, що посіється або посадиться, буде мати гарний урожай. Тому так намагалися селяни і робити. Окрім того, в цей день починалося таке прибирання і дрібний ремонт в оселі, тому що треба було встигнути прибрати всю оселю, бо наступні дні вони мали свою мету.
Останній тиждень перед Пасхою православні віряни називають Страсна Седмиця. У цей час важливо не прибирати в оселі чи готувати смаколики, а духовно готуватися до Воскресіння Христа, каже священик Миколай Храпач.
На вулиці не буде. Хто захоче, прийде раніше. Чому називається Страсною? Тому що в цей тиждень всі християни згадують уже дорогу страсті Спасителя нашого, який війшов в Єрусалим, і починається його дорога на Голгофу, дорога до смерті, до розп'яття. Це всі ці дні називаються великими днями. І понеділок, і вівторок, і середа, і четвер. П'ятниця – це особливо страсний день.
Вже з понеділка віряни мають дотримуватися більш суворого посту. В п'ятницю, наприклад, дехто проводить день тільки на воді. Проте є винятки для тих, кому навіть в Страсний тиждень не обов'язково утримуватися від їжі.
Не варто людям хворим, людям, які тяжко працюють, людям, які не можуть утриматися, десь перебувають в подорожі, десь перебувають у відрядженні. Люди, які не можуть стримувати дух, себе, ну, не можуть дотримуватися їжі, вони повинні духовно більше молитися, ходити на служби. Особливо, я ж кажу, в цей день, коли будуть читати страсні Євангелії, коли люди запалюють свічки і потім отак йдуть зі свічками додому, приносять їх додому, вдома запалюють і моляться. Але для цього треба мати віру, бо невіруючому людині це просто байка.
А вже в неділю, двадцятого квітня, в храмах з п'ятої ранку почнуть освячувати паски. І робитимуть це доти, доки люди приходитимуть з кошиками, додав Миколай Храпач. Нагадаємо, цьогоріч православні, католики та протестанти відзначатимуть Пасху в один день.
Художник Євген Пілюгін провів мистецький майстер-клас для відвідувачів Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського. Переймали секрети творчості в атмосфері великоднього вернісажу. Передсвяткова виставка зібрала близько ста сімдесяти робіт наших майстрів. Більше про це дивіться у сюжеті.
Це секрети майстерності, їх треба знати і передавати уміло.
Художник Євген Пілюгін показує учасникам майстер-класу, як малювати з використанням підручних матеріалів.
Робив нам такий невеличкий майстер-клас, як можна, просто навіть ручкою він нам показав, як просто можна малювати.
Діляться відвідувачі і враженнями від великоднього вернісажу, передсвяткової виставки, яка об'єднала до ста сімдесяти робіт близько шістдесяти майстрів.
Кожна робота – це дуже унікальна, дуже гарна, і я взагалі захоплююся, що у нас так багато талановитих людей.
Великодній вернісаж проводять вже десять років поспіль, розповідає один із його співорганізаторів Євген Пілюгін.
Тут у нас і Гребінка, і Гадяч, і Решетилівка, і Полтава, і Кременчук, і Опішня. Це килими, вишивка, Опішня – це кераміка, Миргород кераміка. У нас тут є такі види, як витинанка. Оце на стіні, ви подивіться, оце на вікнах у нас такі великі витинанки з паперу.
Мистецтво і війна, мистецтво і оборона держави, і підняття оцього духу національної свідомості дуже відчутно. Чому нас хочуть знищити, чому нас хочуть нівелювати? Тому що ми оці крилаті птахи, мабуть, кожної людини, українця в душі живуть.
Серед учасників виставки майстриня Людмила Солод.
Вишивка синіми нитками, ще її звуть сорочка кольору неба. І віднайшла узор, який сподобався, і почала вишивати вже в цьому році, і тривала робота десь три місяці.
Проходять такі виставки у співпраці з Полтавським народним осередком майстрів народного мистецтва, Центром народної творчості і культурно-освітньої роботи.
Роботи майстрів можна буде побачити у відділі мистецтв до одинадцятого травня.
Американський антрополог Джефрі Уітсой завітав до Полтави вперше. Він відвідав музей Віктора Бажана. Мета науковця – зібрати матеріал для його майбутньої книги про Україну, серцем якої він вважає Полтавщину. Докладніше про візит у наступному сюжеті.
У музеї Віктора Бажана у Полтаві вперше говорили про політику. Сюди завітав американський науковець Джефрі Уітсой. Він вивчає політичну антропологію, вплив процесів, що відбуваються у суспільстві, на формування особистості. Наразі антрополог збирає матеріал, щоб написати книгу про Україну. І саме цей унікальний музей, говорить він, невичерпне джерело для дослідження.
I'm professor of anthropology in New York. Це перший раз тут, але це чудове місце. І я, вив, я вивчаю багато тут історію, про історію Полтави і України.
У кожній залі, а їх у музеї двадцять дві, Віктор Бажан провів для гостя окрему екскурсію.
Він показував, що ось наша українська ідентичність і наша, бачите, Павло Горобець. І це присвячена йому ціла кімната така.
Колекціонер старожитностей в третьому поколінні Віктор Бажан показав предмети побуту та твори мистецтва, що увібрали у себе відбиток цілих епох, країн та людей. В них переплелися історія, політика, культура. Джефрі Уітсой побачив опішнянську кераміку, роботи Марії Приймаченко, бібліотеку старовинних книг.
Кобзар. Видання Полтава тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Познайомився гість із колекцією музичних інструментів, серед яких скрипка майстра Андрія Гребнєва. Власник експозиції говорить, впевнений, що настане день і ці інструменти заграють тут у струнному квартеті.
І це остання скрипка його роботи. А це альт. Я хочу, щоб звучала колекція музею Бажана. І це буде скрипка, альт Гребнєва. І бачите, і віолончель. Да. Музей працює вже п'ять років, було більше тридцяти тисяч відвідувачів, але сьогоднішня зустріч в моїй свідомості залишиться назавжди. Це гість Сполучених Штатів Америки, він займається політичною антропологією, вивчає культуру, досліджує, досліджує нашу культуру, ідентичність українську. Ми представили йому колекцію скрипок найвідоміших майстрів України. Це Гребнєв, зокрема Гребнєв Андрій Андрійович, презентували йому декілька майбутніх проєктів і вперше за п'ять років говорили про політику.
Антрополог зі США Джефрі Уітсой говорить, нещодавно написав книгу про Індію. Інформацію про країну також збирав подорожуючи. Серед регіонів же України його найбільше надихає Полтавщина.
Полтавщина дуже цікава, тому що м, тут як е, що, серце України. І культура тут дуже сильна.
Я гордий цим, тому що ми говорили сьогодні, прозвучало з його вуст те, що Полтава – це серце України. Це, знаєте, в той час, коли такі важкі події відбуваються, коли стоїть питання про знищення українського народу, і на весь світ ми говоримо про Полтаву і що це духовна столиця України. І сьогодні, коли увага до України прикута всього світу, політикум змінюється, змінюється на краще. Назавжди ми забудемо про популістів політичних, назавжди забудемо про гречкосіїв, і Україна буде таке відродження мати і в політичному сенсі теж.
Оглянув гість з-за океану і облаштований в музеї медичний кабінет Віктора Бажана. Тут колекціонер займається приватною практикою, медичною косметологією. Свій кабінет він зазвичай не показує відвідувачам, але цього разу зробив виняток. Говорить, якщо музейна справа – це покликання і служіння, то медицина – захоплення. І це не випадково, адже він медик за освітою та син професора медицини.
Та коли призначаємо, то ми обов'язково дивимося на барометри. І кожний барометр, те, що я там показував, він показує, коли можна лікувати, в який час, який простір, щоб це була така, знаєте, допомога справжня.
Невдовзі в музеї Віктора Бажана з'явиться окрема кімната, присвячена історії України, анонсував лікар, меценат та засновник музею.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U А. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.